Щоб діти гарно вміли рахувати, розв'язувати вирази на додавання, на віднімання, розв'язувати задачі ще до школи, вони повинні чудово знати склад числа. І в цьому мені дуже чудово допомагає наочний посібник, який називається лінійка Абак. Лінійка складається з двох смужечок. У неї є верхній рядочок, який відкривається, і є нижній рядочок, який також відкривається. 10 кружечків у верхньому рядочку і 10 кружечків у нижньому рядочку. Як можна використовувати лінійку? В першу чергу дитині можна запропонувати відкрити у верхньому рядочку, наприклад, 4 кружечки, у нижньому рядочку відкриваємо на один кружечок більше. Дитина побачила і порахувала, що 4, якщо збільшити на 1, це буде 5. Можна також запропонувати у верхньому рядочку відкрити, наприклад, 5 кружечків, а у нижньому рядочкові відкриваємо на один кружечок менше. Тобто 5 зменшуємо на 1, і це буде 4. Таким чином, дитина вчиться збільшувати або зменшувати число на одну або декілька одиниць. За допомогою лінійки можна розв'язувати математичні задачі. Наприклад, у кошик поклали 4 яблучка, потім поклали ще 2. Скільки стало яблук? Дитина порахувала і промовляє: яблук стало 6. До 4 додаємо 2, і це дорівнює 6. Але головна функціональність лінійки – застосування її під час вивчення складу числа. Наприклад, число 6. Що ж таке 6? Верхній рядочок відкриваємо 6 кружечків. 3, 4, 5, 6. У нижньому рядочку жодного. 6 – це 6 і 0. У верхньому рядочку закриваємо один кружечок, в нижньому один відкриваємо. Рахуємо верхній рядочок, скільки кружечків, і нижній рядочок, скільки кружечків. І дитина промовляє, що 6 – це 5 і 1. У верхньому рядочку 4 кружечки, у нижньому 2. Порахувала дитина і промовляє 6 – це 4 і 2. Закриваємо ще один кружечок у верхньому рядочку і один кружечок відкриваємо в нижньому. 6 – це 3 і 3. Верхній рядочок один кружечок закрили, нижній кружечок один, нижній рядочок один кружечок відкрили. Верхній рядочок 2, нижній 4. 6 – це 2 і 4. Один закриваємо зверху, один відкриваємо кружечок знизу. 6 – це 1 і 5.
В верхньому рядочку всі кружечки закриті, значить 0, у нижньому рядочку один кружечок відкритий. 6 – це 0 і 6. У такий спосіб ми прокручуємо всі числа до 10. Під час такої діяльності діти одночасно рахують, промовляють, очима запам'ятовують і тактильно, натискаючи пальчиками на кружечки, що сприяє швидкому засвоєнню даного матеріалу.